Поразка народного футбольного клубу «Ураган» на виїзді. Гравчині Б К «Франківськ-Прикарпаття» підбили підсумки виступів у сезоні, а прикарпатські борці вибороли два срібла на чемпіонаті світу з самбо. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У рамках сьомого туру гравці народного футбольного клубу «Ураган» гостювали у столичного «Хіта». Виїзний поєдинок для червоно-чорних завершився поразкою. Після фінальної сирени на табло шість чотири. Забитими м'ячами за франківців відзначились Дам'ян Запорожан, Олександр Сіріцький, Ілля Терентьєв та Андрій Ткачук. Огляд гри до вашої уваги.
Гра Урагана і Хіта – це вже є вивіска туру. Цікаво для людей, як і кінцевий результат шість чотири. Сподобалось вболівальникам. Ми готувалися до такої гри, звичайно, ми хотіли перемогти. Але я вважаю, що за короткий проміжок часу ми можемо гордитися і пишатися цілою командою. Ну, не тільки як гравцями, а цілою командою, якій ми зробили важливий крок. Я впевнений, що цей рахунок нас зробить сильнішими. Звичайно, ми розраховували на якіснішу гру, є багато що виправляти, є багато над чим працювати, проте станом на зараз і станом на сьогодні ми не програли, а отримали дуже важливий цінний урок.
Двоє футболістів команди Прикарпаття потрапили до символічної збірної тридцяти трьох найкращих гравців першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять на проміжному етапі. За версією інтернет-видання «Спорт-Арена» Василя Француза визнали одним із кращих центральних захисників літньо-осінньої частини сезону. На його рахунку тринадцять матчів, у яких він забив два голи. А от капітана зелено-жовтих Василя Цюцюру додали до списку кращих нападників. За його плечима одинадцять проведених ігор та п'ять забитих голів. Одразу двоє прикарпатських спортсменів на чемпіонаті світу з самбо посіли друге місце. Змагання відбувались в казахстанській Астані з восьмого до десятого листопада. Срібло у ваговій категорії сімдесят дев'ять кілограмів виборов Михайло Свідрак. А серед жінок у ваговій категорії вісімдесят кілограмів другу сходинку чемпіонату посіла Галина Ковальська.
Я провів п'ять поєдинків, чотири з них виграв, в фіналі, на жаль, поступився мінімально. Е, іменно сам чемпіонат світу пройшов для мене добре. Е, починалося добре, почав вигравати явно, потім трошки тяжче, чим, чим далі, тим тяжче суперники були. Е, підготовку ми проводили в Олімп-, на олімпійській базі Конча-Заспа. Підготовка добре пройшла. Дякую моїм тренерам, дякую спаринг-партнерам, хто мені, е, партнерам, хто мені допомагав готуватися. Дякую керівництву управління спорту Івано-Франківської області, ш-, ш-, керівництву Ш В С М. Дякую нашим військовослужбовцям, що дають змогу тренуватися, виступати на міжнародних і всеукраїнських стартах і прославляти нашу Україну.
Це такі підсумкові річні змагання, які показують нашу роботу за рік. Цього року у мене друге місце. Не знаю, мабуть, хотілося, хотілося би краще, але не вдалося цього року здобути перемогу.
Е, Тому маємо, що маємо, працюємо далі.
Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» підбив підсумки виступів. За спортивний сезон дівчата здобули сім золотих медалей на чемпіонатах країни. Відзначились здобутками і на міжнародному рівні.
Доволі успішний сезон. Е, унікальне, я рахую, досягнення в олімпійському ігровому виді спорту. Команда з Івано-Франківська, яка представляє наш баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття», здобула сім золотих медалей в чемпіонатах України. Ну і, напевно, сама така важлива для нас золота медаль – це була медаль жіночої суперліги. Тобто Франківськ є чемпіоном України з баскетболу, а також із баскетболу три на три. Це, скажімо, якщо в баскетболі три на три ми вже, ну так, традиційно завойовуємо весь п'єдестал, то в баскетболі нам вдалося вже другий рік поспіль здобути золоті медалі жіночої суперліги. І я вважаю, що команда своїми виступами також заслужила право грати в європейських змаганнях, де в минулому році ми зайняли друге місце. Ну, скажу так, результати хороші, команда складається з молодих гравців, тому я вважаю, що наші перемоги ще попереду. Трошки не хватило нам цього року для виходу на Олімпійські ігри. Наші дівчата в складі збірної України так зупинились за крок до Олімпіади, поступивши з третьої олімпійської кваліфікації збірній Німеччини, всього два очка, і Німеччина, в свою чергу, стала чемпіоном Олімпійських ігор. Тому вже не така велика різниця, як то кажуть, і можна, можна ставити перед собою такі завдання, щоб через чотири роки дівчата баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття» в складі національної збірної виступили на Олімпіаді.
Загалом минулий сезон був дуже продуктивний та позитивний для нас. В цьому сезоні ми стартували в Суперлізі, зіграли вже чотири гри, половину виграли. Загалом хочу сказати, що, що в нас склад дуже змінився, омолодився, багато нових гравчинь. Тому ми м- налаштовуємось тільки на перемоги, шукаємо один одного, як краще грати, та ось готові стартувати в Європейській лізі.
Під час прес-конференції одразу дев'ятьом гравчиням Б К «Франківськ-Прикарпаття» присвоїли звання «Майстер спорту України». Наразі це вся інформація сьогоднішнього випуску. Традиційно зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.